Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 18 серпня 2024 року. І ми з Володимиром Ісаєнко хотіли б вам показати на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна, гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Азія. Дивіться, які гарні грони отримались. Три грони. Що хотілося зазначити, на мій погляд, він любить довгу обрізку, то що на більш, я вибачаюсь, тут кошеня трошки заважає, ну, я думаю, ви зрозумієте. Ось такі три грони, ягідка красива, майже одна в одну, нестандартної форми такої. А там ближче пагіни до куща, там вони безплідні залишились. Тобто буду десь залишати, старатися більш довгу робити обрізку і подивимося, що на наступний рік що з цього вийде. На сьогоднішній день дуже гарні результати. Терміни дозрівання її 130-135 днів, грони 600-1100 грамів, гармонічного смаку. Що хотіли зазначити ось з власних ну, не досліджень, а спостерігань. Висить вона начебто кисла, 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 а потім за тиждень набирає цукор і дуже смачна стає. Зараз ми і покладемо її на ваги, так би мовити, польові умови. Не завжди воно виходить все красиво зазняти. Ось. Дивіться, яка вона видовжена, як перець. Ось така ягідка. Покладемо на ваги майже 8 грамів. Тут воно складно. 9 грамів, 8,5. Давайте розріжемо, подивимося, яка вона. Ух ти, вона вже кісточка вже потемнішала. Я її скуштую.
Я думаю, днів 5 її можна буде вже реалізовувати. Скуштуйте, будь ласка. Ще кислота преобладає, але цукор вже доволі гарно відчувається. Тобто декілька днів, тиждень від сили, і можна буде її продавати.
Так, цукор відчувається, чуть-чуть кисленька. От, ну, як барбариска, може чуть-чуть солодше, ніж барбариска. От, ну, смак також чудовий, причому так якось воно приємно кусається. Слабенький такий хруст чувствується. От, ну, приємна ягода. Бризк соку відбувається. От, як цукерочка. Смачна ягода. Ну що, все, да?
Так.
То от такий чудовий <clears throat> виноград Азія селекції Калугіна. Значить, обрізка для нього повинна бути довга. Можливо, в майбутньому він покаже, що й середню можна робити, ну поки що у вас вийшло довго, да?
У мене тільки довго вийшло.
Так, тільки довго. Ну там в кінці відео буде посилання на відео, яке ми знімали тоді, коли сигналка була, можете подивитися. Ну а всім гарного врожаю, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.